Мої любі, всім доброго ранку, всім доброго дня. Так, доки в мене там стоїть суп на плиті вариться, Юленька хоче зробити таку невеличку рубрику, де відповім на декілька ваших запитань, які ви мені саме часто задаєте. Тому поїхали! <laughs> Так, і саме перше питання: Юленько, де ви берете такі смішні раритетні речі для своїх відео? Відповідаю. Так, мої любі, деяку частину речей зняли з горища в батьків, речі ще тих часів, ось, які дуже прям сильно, знаєте, е, підходять мені по стилю. Ось, е, деяку частину речей я купую в секондах, але ж також шукаю саме такі речі, аби підходили під мій стиль. І також я маю дуже гарних, хороших сусідів, які діляться зі мною також частинкою своїх речей, яка їм вже не потрібна, а мені а якраз саме те. <laughs> Так, друге, друге запитання. Юлечка, скільки тобі років? Мої любі, мені повних тридцять два роки. Наступного року восени буде тридцять три. Так. І третє питаннячко. Юля, що вас надихає знімати відео? Мої любі, тут, знаєте, тут навіть таке питання не треба задавати, що мене надихає. Мене надихаєте ви. Розумієте? Мене, мене надихають ваші коментарі, мене надихають ваші теплі слова. Я взагалі хочу сказати, що це така копітка праця — розсмішити людину і подарувати їй посмішку. А якщо я це можу, якщо після моїх відео ви посміхаєтесь, у вас гарний настрій, отже, я все роблю так, я все роблю правильно, я на вірному шляху. І ваші посмішки, ваш гарний настрій – це для мене така, знаєте, величезна нагорода. Ось. І що я вам хочу сказати? Я вас дуже сильно всіх люблю, цілую, ціную кожного з вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, дякую, що ви зі мною. Ви в мене найкращі. Всім бажаю гарного ще раз та мирного, тихого, головне дня. Юленька той, пішла доварювати супчик і знімати для вас відео. До зустрічі!